І от нарешті до якогось замку прибіг наш кіт. Він знав, що в цих місцях жив Людоїд-чаклун. Про нього кіт багато чув. В одну хвилину він зметикував, що слід робити. Сміливо до замку ввійшов і попросив, щоб Людоїд прийняв його ласкаво. І от Людоїд спитав: — Які діла вас, коте, привели до мене? На це кіт відповів так: — Шановний Людоїде, давно я чутку чув, немовби ви вмієте на кого схочете перекидатись. Чи справді ви таким чудесним хистом володієте? — Звичайно, так, ось подивіться! І одразу він зробився жахливим левом з гострими зубами і гривою густою. А бідний кіт так налякався, що хоч був у чоботях, одним стрибком під дахом опинився, а Людоїд зареготав: «О-о-о!» і попросив кота назад йти. Спустився з даху кіт і каже: — Хотів би знати я, одначе, чи можете ви і в малу тваринку, ну, хоча б мисеня перевернутись? — Звичайно, так, ось подивіться! І одразу він зробився маленьким мисеням. А кіт того й хотів, він тільки стриб і з'їв мисеня.